Так, добрий день, дорогі мої. Сьогодні у нас неділя, і в неділю у нас сьогодні таке меню. На перше борщ, на друге у нас буде печінка з картоплею і перець, який я зараз почала готувати. Для перцю і так починаємо. Але перше ніж почати, я хочу вам подякувати за те, що ви заходите на мій канал, підписуєтеся, кладете мені лайки, коментуєте, даєте мені гарні поради. Я вам щиро від душі дякую. А зараз я хочу вам сказати, що ми починаємо робити в першу чергу перець. Для перцю ми взяли дві цибулини, нарізали їх. Ми взяли дві цибулини, нарізали і поставили на вулицю. У нас на вулицю поставили, що там у нас не є так холодно і хочеться ще дихати літнім сонячним повітрям. У нас є там літня така кухня, ми собі самі зробили. Хай воно там смажиться. А тут ми робимо перець. Почистили його, помили. Зараз нарізаємо і несемо на вулицю. У нас погода змінилася, помінялася. Було дуже-дуже душно, а тепер так гарно. Випав дощ, все зазеленіло, то, що було посушене. Так що у нас зараз дуже гарно. Ви подивіться, тільки випав дощ. Бачите, це наша молода цибулька зійшла. Вона у нас круглий рік родить. От така в нас земля тут. От така у нас погода. Йдемо, зараз будемо кидати петрушку. Молоденький їстивний каштан. Він в цьому році нам зародив. Але чомусь сам каштанчик випав, і я його десь поставила в якийсь вазонок, не пам'ятаю в який. Він зародив. Оце його, він зародив, був зелений, впав сам, чи його коти зняли, я не знаю. Але я його знайшла на підлозі і підняла. І отак він в мене з того періоду часу і є.
Сам сушиться, що всередині, я ще не знаю. І так ми зараз кидаємо сюди. Так, ми до нашої втушеної цибулі кидаємо перець. Окей. І його мішаємо, і накриваємо кришкою, і кладемо відразу воду на що? На борщ. Кидаємо салеру, картоплю і картоплю з морквою в наш баняк, де буде варитися борщ, де вариться борщ. Сюди нам треба ще кинути капусту, але капусти в нас немає свіжої. Ми кинемо квашену. Цього разу у нас буде борщ на квашеній капусті. Наш перець практично вже готовий, ми до нього додаємо помідоровий соус. Але краще, якщо є свіжі помідори, їх зняти з них шкірку, зняти з нього шкірку і сюди влити. Зараз ми посолимо то все і накриємо кришкою. У нас немає свіжої капусти, зато у нас є квашена капуста. Ми вже купили її в цьому. Багато не кидаю, попробую потім, чи треба буде докинути. Окей. І хай вариться. Наш перець готовий. Я його пробую. Дуже добрий і нічого не бракує. Ми його досолили. Ми його перекидаємо в салатничку. А в цій сковороді, навіть не миючи, будемо робити приправу для кого? Для нашого борщу, який також майже готовий. Даємо моркву. Так, натерли. Окей. І даємо що? Даємо цибульку. Нарізаємо цибульку. Багато не даємо, трошки. Окей. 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 Угу. Сюди дали цибульку. І що ще даємо? Муки. Ми кинули муки, влиємо нам нашої олії і хай воно нам трошки просмажиться. А за той час ми натремо буряка. Буряк наш ось тут є.
В нашу сковороду, в якій ми смажили перець, ми начистили цибулі, додали моркви, додали трошечки муки, воно втушилося, додали помідорового соусу і натертого вареного буряка. І цього разу ми додали ложку квашеної капусти, так як в нас свіжої немає. Тепер ми беремо до нашого борщу, доливаємо сік нашого борщу. Так, це знімаємо, воно вже готове. І натомість кладемо. Тепер всю нашу оце все кидаємо в баняк. Окей. Миємо. Так. Окей. Це готове. Воно закипить. Ми подивимося, що бракує нашому борщу. І наш борщ цього разу буде не такий, як завжди, тому що у нас є тут не свіжа капуста, а квашена. Ми купили, як воно називається, печінку, і ми її готуємо. Печінка дуже гарна, це є волова печінка. Кладемо її на дно печінки, кладемо цибулю, зверху кладемо печінку і ще зверху ріжемо яблука, тільки заберемо з яблук шкірку, ріжемо яблука, шкірку зняли, кісточки викинули, яблука нарізали зверху. Візьмемо ще одне червоне, друге зелене. Шкірку знімаємо швиденько. Печінку не солимо. Окей. Ми нашу печінку поставили на вогонь. Трошки це посунемо. Оп, розлили, то нічого. І накриємо кришкою. Тільки зробимо менший вогонь. І так, дорогі мої, обід готовий. У нас на перше борщ. Я його пробую з своєї тарілки, а на друге картопля. Картопля, бачите? Це печінка, перець і салат з огірків. Все смачне, дуже смачне, навіть можу вам сказати. Робіть, як я, не помилитеся, печінка буде м'ягесенька, гарнесенька. Ви будете залюбки її їсти. Якщо не буде зверху яблук, кинете що?
Що-небудь, мається на увазі резинки, ізюм. О, а зараз я вам кажу всього найкращого. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, кладіть лайки. Я вам буду щиро-щиро дякувати. До зустрічі і всього найкращого.